Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю, і сьогодні ми продовжуємо серію випусків, присвячених річниці війни. І сьогодні ми поговоримо з Василем Підлужним, правозахисником і адвокатом. Василь, привіт!
Привіт.
Поговоримо про те, чому через рік війни О П З Ж досі знаходиться на керівних посадах в Дніпрі, області та інших містах нашого регіону. Насправді ми про це знімали вже декілька наших відео розслідувальських, ви можете їх також подивитися, я дам посилання. Але сьогодні ми поговоримо не просто про нашу думку та позицію. Протягом дві тисячі двадцять другого року Громадський контроль робив дуже багато запитів, десятки запитів до голів фракцій, партій, яких ви вибирали, до міського голови Бориса Філатова, до голови обласної ради Миколи Лукашука, до народних депутатів щодо того, коли ж вони все ж таки позбавлять людей з О П З Ж керівних посад у Дніпрі та області, а також народних депутатів щодо народних депутатів О П З Ж. І про це все ми поговоримо, про ці відповіді, реальні та формальні відписки і реальні їх думки щодо цього, чому вони все ж таки досі це не полишають разом з Васею. І ми будемо, друзі, розпочинати. Ви поки можете підписуватись на канал та ставити вподобайку цьому відео і розповсюджувати його, якщо вважаєте його важливим. Отже, Вася, давай розпочнемо з Бориса Філатова і міста Дніпра, тому що насправді у нас досі заступник міського голови, його, тобто заступник, є людина, яка представляє О П З Ж, а також є одночасно депутатом міської ради, це Олександр Сидоренко, який до того ще був в партії регіонів, ну, тобто там з двохтисячних років насправді міняв партію, але ну, приблизно не було одного спрямування. І от Борис Філатов, ми йому дали запит щодо того, що взагалі, чому ж ви його не звільняєте досі. Там була розлога юридична відповідь з посиланням на норми місцевого закону про місцеве самоврядування, закону про роботу на місцевих органах влади. Ну, коротше, багато чого, і, типу, я не можу. От, отака, знаєш, така відповідь, типу, є купу законів, я от не хочу їх порушувати, тому, якби, типу, ну, от не можу звільнити людину. Скажи свою думку юридичну і як людини взагалі, що, що до цього приводу думаєш?
Е, ну, дивись, дана ситуація не є новою, не є чимось неординарним.
Угу.
Тобто ми цю умовно ситуацію бачимо в багатьох різних сферах. Тобто в даному випадку представництво людей, які балотувались від О П З Ж, які несли, умовно кажучи, ну, певні ідеї там, про зовнішнє управління, про е, те, що треба дружити з Росією, про те, що не все так однозначно, як вони люблять казати.
Да. Ну, все, да. Да, да, да.
І такі люди продовжують перебувати на керівних посадах в органах місцевого самоврядування, і це вже триває більше року. Тобто ця проблема існує. І дійсно виникає питання, а чому, навіщо? Тобто, умовно кажучи, в чому тоді інтерес зберігати посади таких осіб, які е, Умовно кажучи, ну явно займали позицію не проукраїнську і місцев.
Ну і по факту підводили під те, що в нас зараз сталося, під, під війну нас усіх.
Так. Да, у нас дуже цікаві за постійної відповіді, що, умовно кажучи, коли треба якісь там, умовно кажучи, не зовсім законні дії зробити, то у нас повноваження є. Ну, тобто ми можемо там видати якесь розпорядження, прийняти рішення щось знести, суд потім розбирається законно, незаконно, але воно приймається.
Угу. Парковки по п'ять разів відновлювати рішення.
По, по парковки по п'ять разів приймати рішення, приймати там інші рішення, які скасовуються ще раз. Ну, тобто на це повноваження є.
Угу.
І е, таке відбувається. А повноваження, умовно кажучи, вирішити е, долю свого заступника, ну, бач, немає повноважень. Хоча, ну, з точки зору юридичного боку, ну, я вважаю, що секретар нашої міської ради доволі непоганий юрист.
Угу.
Ну, тут це треба об'єктивно признати. Я думаю, що пан Санжара би, я думаю, знайшов би спосіб, як і будь-який інший хороший юрист, яким чином можна вирішити це питання відносно заступника.
Так.
Тобто головне в цьому випадку це бажання це зробити. Тобто просто ми розуміємо, що цього бажання немає. А ще ми повинні, мабуть, розуміти, що е- певні люди, які балотувались від О П З Ж, вони просто від неї балотувались, бо, скоріш за все, е- розуміли, що там будуть якісь прохідні місця, і їм було байдуже, що сьогодні вони йдуть від О П З Ж, чи від партії, я не знаю, там, будівництва нового майбутнього, чи від партії.
Угу. Вже, да. Угу.
Ну, тобто їм просто...
Це просто франшиза для того, щоб пройти до міської ради. Ну, там, чи обласної місцевої ради.
Да, це просто, це просто франшиза для того, щоб прийти будь-ким і стати депутатом.
І стати депутатом.
Тобто це каже про принциповість. Ну, тобто я, ну, я скажу тобі відверто, що як юрист, я, у мене є там підходи відносно того, що якщо люди там займалися, там, представляли там О П З Ж і таке інше, то мої етичні погляди, вони не дозволяють там з цими людьми співпрацювати.
Угу.
Тому що я вважаю, що це неправильно. На мене навіть це ще було до повномасштабного вторгнення, звертались люди відносно там виборів по Марганці, і я просто відмовив, сказав, що ви представляєте партію О П З Ж, тому я не можу надавати вам відповідні послуги.
Угу.
Тобто, ага. І в даному випадку, коли нам кажуть, що повноважень просто нема, то це зручно прикриватися законом, але було б бажання.
Слухай, ну мені, мені здається, що це навіть смішно, твій зам, значить, зам мера, і ти не можеш його звільнити, коли в тебе є всі повноваження подати до міської ради певний, ну, законопроект, да, до, до місцевої ради, проект рішення, і вже вони проголосують чи ні, це, це, це вже буде їх політична відповідальність, правильно ж?
Ні, дивись, тут, безумовно, можна казати про юридичну казуїстику, і дійсно В принципі, людина може потім оскаржувати, поновлюватись. Тобто треба просто зробити так, щоб, умовно кажучи, це було в межах чинного законодавства. Або там обмежити повноваження, або, умовно кажучи, щоб у цього заступника вирішити, які повноваження є між заступниками, це вирішує мер або міська рада, ну, в залежності від того, які саме рішення приймаються.
Угу.
Тобто можна обмежити таким чином. Ну, тобто це питання можна вирішити, просто було б бажання.
Ну, я з тобою повністю погоджуюсь. Е, у, у мене до тебе є ще одне так, таке питання. Насправді ми ж відправляли запити не лише до Бориса Філатова, тому що ну, ми розуміли, що він навряд чи звільнить свого зама, якщо він його досі не, не звільняв, а й до опозиційних, ну, як при, прийнято вважати, фракції в міській раді, це «Громадська сила» та «Слуга народу», які ну, достатньо в конфронтації часто знаходяться з мером Борисом Філатовим. І, і от вони нам надали відповіді по факту, що «Громадська сила», що е, «Слуга народу» відповіли, що вони там, ну, як, якщо підрезюмувати, вони не призначали, значить, це Сидоренка, вони проти того, що він займав посаду заступника керівника, ну, тобто, типу, політично, вони якби проти всього цього, але е, і вони так і відповідають, да, і там, що вони будуть думати, що з цим робити, але, знову ж таки, по факту ми не бачимо, ну, вам покажемо зараз ці відповіді, да, але по факту ми не бачимо від них проєктів рішень. Ну, справді, депутат, кожен може зареєструвати, будь-який депутат, якесь рішення, провести його і спробувати його поставити на голосування в міській раді під час сесії.
Можна змінити структуру, наприклад, скоротити посаду заступників, щоб менше було заступників.
Можна змінити структуру.
Да.
А от чому опозиційні партії також, ну, умовно, опозиційні до мера, не хочуть того, щоб, наприклад, звільняти того ж Сидоренка? Ну, не, не роблять дій. Вони вроді як хочуть на папері, але от не, не роблять дій.
Ну, дивись, тут, звісно, за них ти відповідь не даси, то в даному випадку, можливо, можуть бути різні причини.
Ну, зрозуміло, да, да, да.
Тобто, може бути, просто, умовно кажучи, там, <laughs> не знаю, не до цього, хоча, на моєму розумінні, ну, такі люди, ну, у нас повинен працювати інститут репутації. Тобто, якщо ти береш участь і балотуєшся, йдеш, підтримуєш ідеї, там, пам'ятаєш, на бігбордах всюди референдум, мова, оце все таке інше.
Угу. Да, да, да.
Про, пам'ятаєш, навіть на виступи в обласній раді Гуфман жартував дуже такий, я би навіть слово жарт не використовував, коли він казав, що це, це наш діалект такий, діалект українського, да.
Угу. Да, да, диалект, да, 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 да. Да.
Ну і всім було дуже смішно.
Очень смішно було, да.
Мені абсолютно не смішно, я вважаю, що це абсолютно принципові люди, і ну, на такі речі повинна бути реакція. Просто ми розуміємо, що зараз війна і реакція.
Ну, і, можливо, типу, сокиру війни там трохи закопали, да, і, і не хочуть розмурхувати, тому що, типу, ми всі разом.
Да, це теж, це, це теж можливо, хоча, на мій погляд, ну, це доволі принципові речі.
Ну, я також, насправді, це, це вважаю, тому що історія, що це не, не на часі, ну, і з одного боку можна зрозуміти, Я також це, це розумію, ми також багато там яких речей, можливо, там щось можемо, ну, не казати чи, чи казати менше, да, і так всі роблять, тому що не, критика взагалі влади, як центральної, так і місцевої, вона дуже сильно впала, ну, тому що ми у стані війни і наш головний ворог зовнішній. Але не треба забувати і про внутрішніх ворогів, і, і на мій погляд, якраз те, про що ти сказав, це питання принциповості.
Безумовно.
Да? Тобто, якщо ми розуміємо, що людям було все одно від кого йти, чи вони навіть підтримували ці погляди О П З Ж якось внутрішньо, то хто сказав, що ці люди не можуть стати там подвійними агентами, чи взагалі бути просто агентами впливу культурними далі в Дніпрі і так чи інакше якісь речі впроваджувати. Я не кажу, що вони там прям працюють на Ф С Б, але ретранслювати все, все одно у цю свою позицію далі, знаходячись на дуже серйозній посаді. Да? І, ну, якби тут не може бути, та він просто так пішов, там, ви, тому що там нормальний парень, ну, пішов від О П З Ж, ну, просто там купив місце і став депутатом. Та ні. Ну, я, я вважаю, що такого бути не може. Ну, тобто, то...
Ні, репутація, репутаційні наслідки повинні наступати. Ну, там, де є склад злочину або правопорушення, повинні бути наслідки відповідні юридичні.
Ну, да, да.
А там, де мова йде про такі речі, то це репутаційні повинні бути наслідки. Чи ти думаєш, що Сидоренко повністю там і належним чином виконує свої обов'язки, що там ніде не є не допущено порушень? Ну, тобто було б бажання, головне.
Ну, зрозуміло, да. Погоджуюсь. Давай перейдемо до депутатів. Насправді у нас і в обласній, і в міській раді є багато депутатів, які займають керівні посади на комісіях. Ну, я так скажу, там от в місті Дніпрі у нас є е, вісім людей, да, з партії О П З Ж, які є чи секретарями, чи заступниками голів комісії. Ну, зокрема, там е, секретар постійної комісії з питань освіти Багацький, він ще одне з К П, до речі, та також є директором одного з наших комунальних підприємств. Да, є секретар комісії з питань транспорту та зв'язку Григорук Олег. Ну, тобто, до, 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 достатньо багато, я не буду все перелічувати. Є навіть, що найголовніше, голова постійної комісії міської ради з питань комунальної власності та законності Чорний Микола Валерійович, ну, тобто депутат з питань комунальної власності та законності від О П З Ж, голова комісії.
Угу.
А в обласній раді в нас тут взагалі та, та, таких людей тринадцять людей, і з них п'ять людей займають, є головами постійних комісій з дуже серйозних питань. Ну, до прикладу, там Писоцький Володимир Анатолійович, голова постійної обласної комісії обласної ради з питань базових галузей економіки, знову ж таки, комунальної власності, корпоративних прав та інвестицій. Ну, у нас будуть класні інвестиції з, з таким головою, звісно. Там Піддубний Сергій, е, голова постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку області, бюджету і фінансів, ну, тобто бюджетної комісії обласної ради. Ну, тобто, це люди, які А обласна і міська рада, нагадую, приймають всі бюджети та взагалі контролюють всі місцеві органи влади. Це дуже важливо розуміти. Да? Всі комунальні підприємства, весь бюджет проходить через них, через їх голосування. Так от, вони також залишаються на своїх посадах. Ми відправляли також звернення до депутатів обласної ради від «Слуги народу», до голови від «Слуги народу» Лукашука Миколи. І, і вони, от, знаєш, так всі кажуть, типу, ну, насправді в них немає жодних е, повноважень більше, ніж у простого депутата. От у голів, у секретарів, у заступників, у них немає права вирішального голосу, тому, ну, в цьому ми проблеми не бачимо. А там е, от Лукашук Микола, він взагалі посилається на Парламентську асамблею Ради Європи, у якусь резолюцію, яка там вказала на, на, на те, що там керівні принципи для забезпечення відповідності закону про люстрацію та аналогічних адміністративних заходів е, вимогам держави, заснований на принципі верховенства права. Ну, тобто там розповідає про те, що взагалі людину не можна звільняти з посади голови комітету.
Так, це питання зовсім про інше.
Ну от.
Ти розумієш, відносно е, членів комісії, відносно голів комісії, то це рішення приймається відповідною радою.
Да. Да.
Тобто це просто, це ж не, умовно кажучи, ти його не звільняєш, ти можеш змінити комісію, сформувати нову комісію, перепризначити, ти перепризначити в інші комісії.
Да, ти його не звільняєш.
Тобто тут нема в цьому проблеми. А відносно того, що немає впливу голова комісії, ну це не так.
Ну да.
Це понятно, що вплив є обмежений, тому що в результаті там проект рішення, який там виноситься, він розглядається сесією, депутати вирішують.
Угу.
Але треба розуміти, що на етапі підготовки проекту рішення, можливо, його проходження комісії, можуть бути в нього внесені правки, і там комісія може його підтримати або не підтримати. А якщо профільна комісія, то в деяких регламентах органів місцевого самоврядування є таке, що то треба пройти тоді додаткові якісь процедури, або повинно бути прямо волевиявлення там голови, наприклад.
Угу.
Ну, тобто це по-різному вирішується в різних регламентах.
Ага.
Тобто казати, що це нічого не впливає, це не так. Плюс, якщо ми знаємо, ну, як відбувається у нас там, наприклад, по серйозним якимось питанням, то можуть викликати особу, яка там ініціювала проект рішення, і можуть бути задати питання, і можуть бути сказано, а давайте внесемо зміни, а давайте скоригуємо. Тобто, ну, це не так. Це, ну, доволі... Тим паче голова бюджетної комісії, він ще й інші речі може, умовно кажучи, ставити свої резолюції погодження, тобто в залежності від регулювання. Я пам'ятаю, колись в міській раді, наприклад, голова бюджетної комісії впливав на виділення коштів депутатів. Тобто він міг там ставити там їх в голосування там комісії, або не ставити і навпаки там затягувати цей процес, наскільки я там пам'ятаю цю історію.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це люди, які реально впливають. Ну, тобто голова комісії – це, ну, серйозний суб'єкт, умовно кажучи, в структурі міської або обласної ради.
Ну да, ну да, вони так все відповідають, типу нема сенсу, але чомусь всі ж посади розподіляються, і за них, я теж можу сказати неформально, да, те, що я знаю, йде постійна боротьба, і це прям е, Цілі квоти у, у кожної партії, хто буде голова цієї комісії, хто зам цієї комісії. Тобто це завжди є дуже серйозним таким е, ну, принципом перерозподілення в міській раді. Тобто ніхто не каже, та забирайте, мені все одно, я голова чи член. <laughs> Ну, звісно. Всі хочуть бути головами комісій в своїх там комісіях і в профільних.
Вони впливають на формування порядку денного.
То, тому що вони розуміють, що це вплив. Да, це, це всі розуміють, ну і будь-яка людина, яка, думаю, нас дивиться також.
Да.
Але нам відповідають так, і знову ж таки їх навіть прибирати з комісій не хочуть. Але і завершують це все тим, до, до, до речі, дуже багато відповідей завершується тим, що наразі немає правових підстав щодо того, щоб лишити мандата людину по партійній приналежності. Є законопроект, але він ще не закон. Да? І от я тебе якраз хотів на, на, наприкінці про це запитати. Дійсно, в нас є законопроект щодо того, що заборонену партію людей, які обралися від неї, лишати мандатів, як на рівні всеукраїнському, так і на рівні місцевому. Але він ще не став законом. Можеш, будь ласка, розказати, як ти вважаєш, чи може це стати законом, наскільки це взагалі, ну, там, юридично правильно? І ми, до речі, також від, відправляли е, до народних депутатів свої запити. Може, про, про них трохи розкажи, що нам взагалі відповідали народні депутати.
Так, дивись, дійсно, наразі є декілька законопроєктів відносно цього питання. Я вважаю, самий сумний законопроект і ситуація з ним – це сімдесят чотири сімдесят шість. Цей законопроект внесений Кабінетом міністрів ще, якщо не помиляюсь, в червні дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
А може навіть і раніше.
Так.
Я вже точно не скажу.
Кабінетом міністрів.
Тобто Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів пропонував вирішити, умовно кажучи, невідкладне питання з ситуацією, яка пов'язана з партіями, які були е, заборонені рішеннями судів. Нагадаю, що у нас е, рішеннями е, судів, в тому числі Верховного, підтримане рішення було заборонено ціла там череда партій, там серед яких О Пе Зе Же, партія Шарія, там і таке просто всі...
О Пе Зе Же, Шарі, ну, Комуністична партія.
Да, до речі, Комуністична партія дуже цікава, вона до цього в окружному адміністративному суді справа по ним, по-моєму, валялась три роки, не могли розглянути в першій інстанції.
А.
Щоб ти розумів, у Львові в апеляції цю справу розглянули, там, може, в проміжку там, два-три місяці. Тобто, ну, тобто, знаєш, от як от, було б бажання.
Ну, понятно.
Було б бажання, буде результат.
Було бажання, да, називається «Було бажання».
Немає бажання, не буде результату, да.
Нема результатів, да.
Тобто, в даному випадку це все очевидно. Тобто, законопроект Кабінету міністрів, тобто, по суті, органа виконавчої влади, який реалізує там свою політику, який бачить там це таким чином, він уже більше ніж півроку навіть не пройшов перше читання.
Угу.
Більше ніж півроку.
А комітет хоча б пройшов?
Ну, наче комітет пройшов.
Ага.
Да, я, я, навіть в мене є відповідь від Стефанчука, що він каже, що да, ми будемо вносити в зал.
Але його не виносять у залу, да, як розумію? Ага. Угу. Але невідомо коли, да?
Ну, щось, ну, це відповідь ще, по-моєму, датована ось восени минулого року, але до сих пір не внесено.
Угу.
Я, наприклад, запитував Віталіка Безгіна, це депутат від «Слуги народу», він ходить в підкомітет по державному будівництву в частині місцевого самоврядування, і він казав, що воно пройшло і повинно бути внесено.
Угу. Угу. Так.
Але до сих пір він навіть не проголосований. Ну, якщо навіть уже на нього подивитися, то фактично вже треба приймати дещо в іншій редакції, бо він не повністю вирішує там питання, які з цим наразі існують. І вже є новий законопроект, який фактично зареєстрований опозиційними депутатами, він вісімдесят вісімдесят дев'ять.
Угу. Ага.
Він також врегульовує це питання трошки по-іншому, але також, в принципі, в цій же сфері. Ну, от, наприклад, якщо брати там депутатів, як запитувалась їх думка, то от там депутат Юрчишин, він там підтримує, що там сімдесят чотири сімдесят шість, це депутат від «Голосу», а, да, він підтримує.
Угу. Так.
Там, наприклад, інший депутат від Є С, він <laughs> просто прислав звернення і сказав, от комітет там щось знає.
Это Гончаренко ж.
Гончаренко, да, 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 комітет там щось знає, і він вам відповість.
Гончаренко. Не, ну Алексей сам был в партии регионов, ему, наверное, близко, это не хочет у него какие-то флеш- флешбеки, напевно.
Ну, я думаю, це скоріш не флешбеки, а просто стандартизований підхід, коли навіть, можливо, звернення людей настільки важливо, що його навіть не читають.
Ага. Ну, понятно. Ну, понятно.
Да. Ну і ще є там відповідь Крулька, народного депутата, який сказав, що теж підтримують, що було колективне звернення на Стефанчука по сімдесят чотири сімдесят шість, що треба включати в порядок денний і голосувати.
Ага. Угу.
Да, безумовно, є певні застереги відносно автоматичної втрати депутатам місцевих рад повноважень.
Угу.
Да, є певні рішення Європейського суду з прав людини стосовно цього. Там вони, ну, вони стосувалися, умовно кажучи, вищого законодавчого органу, наприклад, по Турції.
Ага. Угу.
Тобто, да, і там в певних випадках е, суд Європейський з прав людини знаходив порушення. Ну, так просто треба це все врахувати і описати.
Ну, зрозуміло.
Ми ж всі розуміємо, ми перебуваємо в стадії війни.
Ну да, це ж в Турції не було війни тоді, да.
Тобто, умовно кажучи, надава... ну, повномасштабної точно, і ніякої такої ситуації не було.
Точно, ну я ж кажу, да, звісно.
Тобто, понятно, що певні принципи, вони є базовими, але Європейський суд з прав людини теж може відійти від певних підходів, там, стабільних, впев...
В таких кризових ситуаціях, да.
Ну, да, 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 тре...
Ну, це.
ну, це, це все оцінюється. Ми не живемо в вакуумі, тобто ми не можемо не враховувати ту ситуацію, яка має місце.
Ну да.
Ну, просто через ще час протягнеться, і суд скаже, а в чому причина? Ну, наприклад, да?
Ну да.
Ну, типа, півтора року було ок під час повномасштабної війни, а потім стало не ок.
Угу.
Тобто такі рішення, навпаки, повинні прийматися майже е, з самого початку.
Ну да.
Тобто, ну, скоріш за все, ми маємо ситуацію, що тему просто, тему просто
Політична доцільність якась.
Ну, я не знаю, фактично, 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 фактично зливають і з юридичної точки зору, і з підходів.
Ну, зливають, це, це називається. Да.
Тобто при цьому у нас іде критика центральної влади, хоч десь там хтось там з ким ручкався, все інше. А при цьому ті, хто критикують, вони фактично співпрацюють з тими ж людьми і роблять те ж саме. Ну, от такий, така театр, театр абсурду.
Ну, тобто,
І
тобто ти думаєш, що не прийметься цей закон, в принципі, да?
я вважаю, що він може, ну, сімдесят чотири сімдесят шість, на мій погляд, скоріш за все, на жаль, ні.
Ну, як там твої думки? Ага.
Тому що наскільки я бачу, як він рухається. А може, якщо і буде прийнято, то це буде він необхідний, а може, коли навіть і буде необхідний, то я вважаю, що це вже буде доволі сумнівно з точки зору там підходів, які там є гарантії з точки зору конвенції.
Угу.
Тобто, ну, треба завжди все робити вчасно. Ти не можеш там щось робити там через рік, через два, коли ти це зробив, ти повинен завтра.
Угу.
Ну, тобто, Кабінет міністрів вчасно, в принципі, вніс це питання. Але чому воно вісім місяців не рухається, то це питання.
Ну так. Не рухається.
А чому Бойко у нас герой України до сих пір?
Це питання до народу. Не зняли героя, да, з нього?
Ні, ні. Ну, наскільки мені відомо, ні.
Понятно. Ну що, друзі, лише насправді розголос та е, суспільний тиск допомагає тому, щоб ми звільняли людей, в тому числі ОПЗЖистів, зі своїх посад, які не мають їх займати. Ну, до, до речі...
Тут навіть більше, ти розумієш, не про, ну, про звільнення, понятно, тут про репутацію.
Ага.
Тобто ти пішов від цієї сили, тобто тобі або байдуже, тобто ти не принципова абсолютно людина, або ти підтримуєш ці ідеали.
Да. Да.
Що одне, що перше, ну, є вкрай, ну, це вкрай є проявом недоброчесної, ну, перше, там, можливо сказати, колаборанта, а друге, просто абсолютно непринципової, недоброчесної людини.
Не де на обранця. Да. Ну, я з тобою погоджуюсь в цьому. Отже, друзі, дякую вам, що ви подивилися наше відео. Воно, воно, можливо, не таке веселе, але воно реалістичне. Розповсюджуйте його, показуйте друзям, знайомим, тому що нам важливо, щоб у нас не залишалося латентних сепаратистів та взагалі представників О П З Ж у владі, і щоб вони більше ніколи не переобралися. Тому що це дійсно не принципові, очевидно, люди, а можливо і потенційні колаборанти. Дякуємо вам, що подивилися. Дякуємо тобі, Василь, що прийшов.
Прошу.
Да, друзі, до побачення, до нових зустрічей.